Привіт усім! На сьогодні, двадцять сьоме жовтня, нам випала карта Король Кубків. День емоційності, чуттєвості, інтуїції. Комусь сьогодні знадобиться допомога чоловіка. Це може бути лікар, езотерик, психолог, може бути духівник, вчитель. Хтось сам буде допомагати чоловікові, братові, синові, батькові. Хтось отримає пропозицію руки і серця або запрошення на романтичне побачення. Можливі сьогодні святкування, головне сьогодні не перебрати з алкоголем. І хоч карта Король Кубків випала нам прямою, то все ж я пропоную, рекомендую бути уважними, обережними зі словами, не вірити, не приймати нічого на віру, тому що сьогодні можливий обман. Тож я бажаю нам всім гарного, спокійного, інтуїтивного дня.